Тривожні думки заважають спати, переслідують протягом дня, не дають зосередитись на моменті і просто жити. І ти ніби суцільний клубок нервів, відчаю, злості, негативу. Це помічають рідні й близькі люди, адже вони перші відчувають всі зміни настрою, часто, на жаль, на собі. Твій настрій – твоя проекція на життя навколо. Чим більше негативу ти випромінюєш, тим більше його до тебе повертається. Замкнутий круг, чи не так? Дехто п'є заспокійливе, дехто шукає віддушину в шкідливих звичках. Але це далеко від вирішення проблеми. Коли у тебе безліч питань, відповіді потрібно шукати всередині. Ти точно знаєш причини виникнення такого стану. І ніхто, окрім тебе, не допоможе тобі краще. Все здавалося просто, але це практично нереально, адже ти розучилася слухати і чути своє тіло й душу. Ти надто швидко проживаєш своє життя. Дім, робота, робота, дім. Десь там фоновим режимом дитина розповідає про нових друзів. Чоловік стомлений дивиться телевізор. У тебе безліч справ по дому, і в цьому переліку немає часу саме для себе. У добі двадцять чотири години, які ти витрачаєш на все, окрім себе. І я якраз не про косметичні процедури, догляд за тілом чи просто валяння на дивані, хоча і це інколи дуже потрібно. Я про душевну рівновагу і гармонію, які ти втратила, поспішаючи встигнути все. Встигнути все як гасло успішності у теперішньому суспільстві. А якщо ні, ти відчуваєш себе невдахою на фоні інших. А хто сказав, що потрібно проводити подібні порівняння? Ми всі надто різні, щоб бути схожими. У тебе свої інтереси, таланти, бажання, мрії, у тебе своє бачення ідеального і не дуже. Саме тому ти аж ніяк не можеш бути як усі, не варто рівнятися. Варто просто жити і відчувати, що ти проживаєш життя, а не переживаєш. Вловлюєш різницю? Проживати життя – це жити кожної миті, адже кожна мить неповторна, і цього дня, години, хвилини і навіть секунди ти більше не зможеш прожити. Життя не зйомка фільму, дублів не буває. Тому, можливо, варто зупинитися? Зупинитися і спробувати зрозуміти, що саме не так. Чому думки настільки тривожні? Що є причиною того, що вони стають надто нав'язливими і завдають шкоди? Проаналізувавши причини і зробити висновки, з чим саме ти борешся і чи варто боротися із собою.
Частіше всього, найгірше придумане в твоїй голові ніколи не стане реальністю. І все, що ти не в силі змінити, варто просто прийняти. Це не означає змиритись, радше подивитись під іншим кутом. Адже в кожній ситуації є дві сторони медалі. І світ навколо нейтральний, емоційний окрас – це тільки справа твоїх рук. А якщо пензлик в твоїх руках, можливо, все-таки вибрати треба інші кольори, тони і забарвлення. Напевно, неодноразово чула приказку, що кожен сам коваль свого щастя. Сховай скептичну усмішку, адже сприймаючи не настільки буквально, можна зрозуміти, що суть в тому, що своїми думками ми формуємо світ навколо. Тобто, як корабель назвеш, так він і попливе. Видихни, зупинись, спіймай момент, почуй себе. Що всередині? Де болить? Чому? Як ти можеш собі допомогти? Ти єдина людина, яка знає себе краще всіх. Головне – не боятись собі у цьому признатись. І не обманювати саму себе. Тривожні думки ти не можеш контролювати завтрашній день, не можеш гарантувати, що все буде добре. Невідомість лякає, і це нормально. І так, ти не всесильна і не провидиця. І це не потрібно. Варто усвідомити одну річ. В таких тривожних думках ти втрачаєш реальний сьогоднішній день, хвилюючись за завтра, яке, по суті, і не настане.